Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп для левів на червень двадцять п'ятого року. Як завжди, загальні тенденції місяця, потім робота, фінанси, здоров'я і особисте життя. Ми запустили на каналі сильні дуже молитви Сни Пресвятої Богородиці, які долають весь негатив в житті, негативні сценарії. Захист дають, ну там все написано. Читайте, дивіться, моліться, побачите, як міняється життя. Отже, загальні тенденції місяця для левів. Що вам сказати? Карта смерті падає першою. Вона, ця карта означає початок і кінець. Тобто вона падає і на народження, і на смерть, як би дивно це не звучало. Можна сказати, що <clears throat> щось старе у вас помре. Можливо, у вас вмре якась проблема, якась біда. І ви досягнете рівноваги. І а, якщо це дивиться мужчина, то з вами е, запорукою рівноваги цієї, цієї зміни стане королева, ваша партнерка по життю. Якщо мене дивиться пані, то це ви. Вас чекає рівновага в місяці червні. Ну і добре. Спокій ви, захист, затишок знайдете. Далі, що вас чекає по, а, по роботі? Так, карти вилітають, дивіться, самі. Так, і третю дотягнемо. Так. На роботі можлива якась сварка. Сварка через, через легковажну жінку. Через легковажну жінку на роботі сварка, ви прямо ту, той клопіт, от цей клопіт хрестовий, робочий клопіт додому принесете. Ну, щось таке приблизно випадає. Хто, ну, тобто сварка, щоб якісь зміни на роботі були, то ні, ви там фундаментально от тримаєтеся, так як той дім стоїть. Хто питає, чи в цей місяць знайде роботу, ну тут заключна карта сварки, ну тобто, ну таке. Не місяць, це не місяць для змін. На роботі все плюс-мінус стабільно. Тільки оця сварка, клопіт якийсь. Добре, а по фінансах що буде?
Так. По фінансах тут що? Тут падає, бачите, парочка. Тут падає карта клієнтки і, пар... і карта багатого мужчини, карта жінки. Можу вам сказати, що фінанси основні в цьому місяці ви, скажімо, вам принесе ваша друга половинка. Тут більше як, ну, мужчина. Через те, що тут по ліліях це такий мужчина при посаді. Так, і що? Переживаєте ви за фінанси, клопочетесь, але оскільки на підсумок піковий валет, клопоти марні. Тобто фінансів вам вистачить. От вам, у вас їх буде рівно стільки, скільки вам необхідно. Нічого зайвого, тут якогось підвищення неймовірного немає. Але по ліліях це карта стабільності. Карта стабільності, не переживайте. Пусті клопоти у вас. Добре, гаразд, тоді дивимося по здоров'ю, дорогі леви, що у вас на червень. Бачите, карта лікування падає. Карта змії – це карта лікування, <clears throat> підтримки здоров'я, так? Карта того, що вам необхідно пройти якусь терапію. При тому терапію таку доволі серйозну. Треба добре це все по лисиці продумати, мати якісь, знаєте, стратегію, мати план для того, аби лікування було вірним і хорошим. Ну, що можна сказати? Що це лікування підтримуюче, бо поганих карт не випало. Це може навіть бути, знаєте, вітаміни пропити навесні, от щось типу такого. Ніяких особливих змін по здоров'ю не видно. Видно тільки от вживання якихось ліків. Хто шукає лікаря, то зупиніться на мужчині по карті ведмедя. І далі особисте життя для левів на червень. Ну, що у вас тут хитра якась у вас пані є, хитра, з якою у вас любов. Для жінок це може означати навіть і суперницю, так? Суперниця якась з'явилася, от емоцій багато. Переживаєте, щоб не бути обдуреною. Ну, проявіть мудрість і все буде гаразд.
Що не так з передбаченням, якщо ви чимось незадоволені, вибачте, бо карти витягаю при вас і трактую, як є. Хто шукає нові стосунки в цьому місяці? По цих картах можу сказати, що вони такі будуть легкі, без зобов'язань, нічого серйозного не принесуть. Ось. Єдине, що натякають карти, що тут може бути якась, знаєте, емоційна така якась, не в дуже хорошому розумінні емоційний якийсь сплеск у вас. Бо лисиця і змія – це дві карти такого, знаєте, хитрощів, конкуренції, от, от щось в плані такого. Ну, не хочу вже говорити про зраду, щоб я не вийшло, що я вам такого нагадала. Отож таке. Ну що ж, це лише на червень був розклад і лише загальний. За персональними звертайтеся на персональні консультації. І слухайте молитви, вони розженуть негативні сценарії. Бажаю вам всього найкращого, ваша Берегиня. Па-па.